Друзі, вітаємо! Компанія CarPlay Ukraine. В цьому відео покажемо вам, як все ж таки можливо користуватися YouTube, якщо у вашому автомобілі є штатний Apple CarPlay, котрий працює по дротовому з'єднанню. Е, Є у нас отакі от адаптери, ми називаємо їх T-боксами. Це Android-приставка, котрий робить з вашого штатного CarPlay, котрий працює по дротовому з'єднанню, е, інтерфейс у вигляді Android, Android-пристрій з повноцінним Android, з повноцінним е, Play Store. Виглядає він отаким от чином. Під'єднується в U S B хаб роз'єм, і замість CarPlay у вас з'являється е, е, інтерфейс, де є е, повноцінний Android пристрій. Зараз про це ми вам і покажемо. Отже, давайте повернемось до самого адаптера. Виглядає він отаким от чином, має в собі U S B роз'єм для того, щоб конектити його в автомобільний U S B хаб, має S D-карту і має сім-карту. S D-карта для збільшення пам'яті, сім-карта для встановлення сюди сім-карту українського оператора, щоб у нього був інтернет. Це у нас тринадцятий Android, вісім на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Отака от коробочка невеликого розміру, вставляється в U S B хаб, кладеться сюди, більше вона нам не потрібна. І що ми отримуємо? Отримуємо повноцінний Android, друзі, тому ж з Play Market, давайте вам покажемо, можемо з Play Store, де ви можете скачати будь-який додаток, додаток, котрий є в Android. Тобто Facebook, Instagram, YouTube, Netflix тепер можливо використовувати за допомогою цього пристрою. Давайте подивимося все ж таки, як можливо використовувати YouTube. Заходимо в YouTube, знаходимо наш канал. Друзі, підписуйтесь на наш канал у YouTube, CarPlay Ukraine. Тут завжди якісь відео про CarPlay і про новинки, котрі є. Давайте подивимось, протестимо це відео. Це у нас YouTube хоче, щоб ми йому щось відповіли. Skip.
Навігація, музика, телефонні дзвінки, месенджери, функція Siri. CarPlay Ukraine. Даємо гарантію на наше обладнання. Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали Audi A шість C сім дві тисячі дванадцятого року випуску до реставрації.
От і можна дивитися таким от чином YouTube, і не тільки YouTube, а і інші додатки, котрі, друзі, повторюся, є в Play Store. Тобто Instagram, Netflix, Facebook, будь-що ви можете сюди закачати. Прикольна штука, тому що розширяє можливості мультимедійної системи до Android пристрою. Тобто, якщо раніше змінювали ці мультимедійні системи, щоб отримати Android, то зараз можна ставити, якщо є штатний CarPlay, можна ставити за допомогою просто цього адаптера, U S B хаба, зробити повноцінний Android. Так, друзі, які нюанси в цьому є пристрої? Нюанс в тому, що файно працювати ця історія буде тільки у випадку, якщо у вас сенсорний екран. Якщо у вас мультимедійна система з джойстиком керування, то буде декілька проблем в його використанні. Це можливо робити, але треба дуже сильно любити Android, щоб з джойстиком цим керувати. Тобто, якщо сенсорна магнітола, то питань нету. В будь-який момент оригінальна мультимедіа у вас залишається, тобто гарантії офіційні, нічого не злітає, все ви витягнули, у вас все, все працює так, як і було, тобто жодних втручань в е, якісь системи автомобіля чи ще щось. Працює, ми бачимо файно. Навіть є можливість розділити екран на два. В цьому випадку у нас А, До речі, друзі, це Toyota Venza, а, останній кузов, і тут можливо зробити CarPlay на весь екран, якщо вам треба, це обирається. Тут у нас три четверті, скажімо так, е, CarPlay або AndroidAuto, тому і тому е, три четверті цього самого девайсу. Якщо би е, CarPlay в автомобілях на весь екран, то цей девайс також буде розширення на весь екран. Прикольна штука, друзі, можливість використовувати, повторюся, що YouTube, що будь-який Netflix, що будь-який розважальний контент тепер є. Друзі, не робіть це, це небезпечно, е, враховуючи безпеку на дорозі, тобто це відволікає вас від водіння. Але якщо ви десь стоїте, когось чекаєте, то от за допомогою такого рішення можна файно провести час. Отже, друзі, компанія CarPlay Ukraine, е, заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Ці адаптери є у нас в наявності. Якщо у вас взагалі нема CarPlay, то ви можете нам звернутися, ми вам його дооснастимо або в оригінальну мультимедійну систему, або в доставимо, якщо вам треба в іншу мультимедійну систему. Ці пристрої, повторюся, працюють з усіма автомобілями, у котрих є штатний дротовий Apple CarPlay. Ось, друзі, компанія CarPlay Ukraine, CarPlay in U A, заходьте на сайт, підписуйтесь, звертайтесь.